П'ять чудових полімерних банкнот Коста-Ріки. Це останнє покоління банкнот даної країни, і в цьому відеоогляді ми детально роздивимося кожен номінал. Тож починаємо. Відкриваємо світ костариканських грошей із банкнотою 1000 колон, червоною красунею, що переносить нас у сухі ліси Коста-Ріки. Ця банкнота – справжній символ природи та історії країни. 1000 колон – це полімерна банкнота розміром 125 на 67 мм, виготовлена на основі міцного матеріалу Guardian. Її яскравий червоний відтінок одразу впадає в око. На лицьовій стороні знаходиться портрет Брауліо Карільо Коліни, першого президента, який боровся за незалежність Коста-Ріки. Поруч герб країни та контур карти в зеленій фарбі, що змінює колір залежно від кута. На правому боці прозора захисна смужка з мікродруком. На звороті мальовничий сухий ліс Гуанакасте. Також ви тут побачите дерево Гуанакасте, білого оленя та квітучий кактус Пітахайя. Усе, що робить природу Коста-Ріки унікальною. Безпекові елементи: голограма, ультрафіолетові волокна та водяний знак із портретом. Друк виконаний швейцарською компанією Orell Füssli, відомою своєю якістю. Цікаві факти. Колон отримав назву на честь Христофора Колумба, але Коста-Ріка вшановує його як символ досліджень, а не колонізації. Ця валюта з'явилася в 1896 році, замінивши песо. Центральний банк Коста-Ріки, заснований в 1950 році, має музей у Сан-Хосе, де зберігаються банкноти від перших випусків до сучасних полімерних, справжній скарб для нумізматів. Полімерна серія 2019 року, до якої входить ця однотисячна купюра, розроблена, щоб витримувати тропічну вологість. Такі банкноти служать у 2,5 рази довше за паперові, що їх робить більш екологічними. Ось така вона 1000 колон, маленький шедевр Коста-Ріки. Обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, чи маєте ж ви таку банкноту в себе в колекції. А ми рухаємося далі і пірнаємо у синій світ банкноти 2000 колон, справжній підводний скарб Коста-Ріки. Ця бона переносить нас до коралових рифів, де плавають акули та мерехтять морські зірки. Готові? Дивимось! 2000 – це полімерна банкнота розміром 132 на 67 мм, створена з міцного полімеру. Її синій відтінок нагадує глибини океану. На лицьовій стороні портрет Мауро Фернандеса Акуньї, реформатора освіти, поруч із будівлею Колегіо Суперіор де Суньоритас у Сан-Хосе, історичної школи для дівчат. Ліворуч контур Коста-Ріки у фарбі, що змінює колір, а праворуч прозора захисна смужка з мікродруком.
На звороті яскравий кораловий риф із бичачою акулою, морською зіркою та морським пір'ям. Безпекові елементи включають голограму акули, ультрафіолетові волокна, водяний знак із портретом та тактильні елементи для слабозорих. Друк виданий французькою компанією Oberthur Fiduciaire, відомою своєю точністю. Цікаві факти. Мауро Фернандес Акунья, зображений на банкноті, в 19 столітті реформував освіту, зробивши її доступною для всіх. Завдяки йому дівчата отримали більше можливостей навчання, що змінило суспільство Коста-Ріки. Коралові рифи, зображені на боні, це відсилка до острова Кокос, який ЮНЕСКО визнав об'єктом спадщини за його унікальну морську екосистему, де мешкають сотні видів акул. У 2018 році, після виходу нового номіналу, Центральний банк Коста-Ріки почав активніше просувати полімерні банкноти, щоб зменшити витрати на заміну зношених грошей і зробити економію та екологію в дії. Ось така вона 2000 колон, шматочок підводної Коста-Ріки. Напишіть в коментарях, чи будуть колись в Україні полімерні банкноти, на вашу думку, чи все ж таки ні. Далі вирушаємо в мангрові хащі Коста-Ріки з банкнотою 5000 колон. Ця яскрава жовта красуня – справжній гімн природі узбережжя, де мавпи гойдаються на деревах, а краби гасають на болотах. Готові до пригоди? Давайте дивитись далі. 5000 – це полімерна банкнота розміром 139 на 67 мм, так само як і попередні номінали, виготовлена з полімеру. Її соковитий жовтий колір одразу привертає увагу. На лицьовій стороні знаходиться портрет Альфредо Гонсалеса Флореса, президента-реформатора, поруч із будівлею Банко Інтернешнл у Сан-Хосе. Ліворуч контур Коста-Ріки в жовтій фарбі, що змінює колір залежно від кута. У кутку 9 рельєфних точок для слабозорих. На звороті мангрове болото з червоним мангровим деревом, білою капучиною мавпою та мангровим крабом. Безпекові елементи. Голограма з мавпою, прозора смужка з мікродруком, ультрафіолетові волокна та водяний знак із портретом. Друк виконаний французькою компанією Oberthur Fiduciaire за технологіями Інгалдіо, трафаретного друку та літографії. Цікаві факти. Альфредо Гонсалес Флорес, зображений на банкноті, в 1914-1917 роках провів банківську реформу, створивши Банко Інтернешнл, що заклало фундамент для сучасного Центрального банку Коста-Ріки.
Мангрові болота, показані на звороті, займають 1% території країни, але підтримують 10% її біорізноманіття. Це природні дитсадки для риб та птахів. У 2018 році Коста-Ріка стала однією з перших країн Латинської Америки, що повністю перейшла на полімер для всіх своїх номіналів, щоб зменшити фальшування та подовжити термін служби грошей. Ось така вона 5000 колон, шматочок дикої природи Коста-Ріки. Напишіть в коментарях, які огляди ви бажаєте дивитись в наступних наших відео на каналі. А ми тим часом зануримося в зелене серце Коста-Ріки з банкнотою номіналом в 10 тисяч. Ця зелена красуня – справжній гімн дощовим лісам, де лінивці, орхідеї та гриби створюють магію природи. 10 тисяч колон – це банкнота розміром 146 на 67 мм. Її насичений зелений колір відображає буяння тропіків. На лицьовій стороні портрет Хосе Фігуреса Феррера, президента, який скасував армію Коста-Ріки, а в тлі символічна сцена цього історичного моменту. Ліворуч контур Коста-Ріки у фарбі, що змінює колір. Праворуч прозора захисна смужка з мікродруком. На звороті дощовий ліс із трипалим лінивцем, орхідеєю, чашоподібними грибами та двома птахами. Безпекові елементи, голограма з лінивцем, ультрафіолетові волокна, водяний знак із портретом та рельєфний друк для слабозорих. Друк виконаний швейцарською компанією Orell Füssli, відомою своєю точністю. Цікаві факти. Хосе Фігурес Феррер, зображений на банкноті, в 1948 році скасував армію після громадянської війни, зробивши Коста-Ріку першою країною без війська. Кошти ж, зекономлені на цьому, пішли на освіту та екологію. Дощові ліси, зображені на звороті, покривають 25% території Коста-Ріки, і країна витрачає 6% ВВП на їх збереження. Це світовий рекорд. У 2019 році, коли вийшла ця серія банкнот, Центральний банк запровадив Кінграм голограму від Orell Füssli. Це одна з найсучасніших технологій захисту в Латинській Америці. Ось така вона 10-тисячна банкнота, яка є шматочком дикої душі країни, а попереду на нас чекає найбільший номінал. Отже, остання банкнота сьогоднішнього огляду має номінал 20 тисяч колон. Це яскрава перлина Коста-Ріки. Банкнота – це просто казка про парамо, колібрі та письменницю, яка оживила дитячі мрії. 20 тисяч полімерна, розмір 153 на 67 мм, її помаранчево-багатобарвний відтінок нагадує захід сонця в горах. На лицьовій стороні портрет Марії Ісабель Карвахаль, відомої як Кармен Ліра, авторки казок моєї тітки Пінчити. Поруч ілюстрація зайця, що гладить койота з її казки, та контур Коста-Ріки у фарбі, що змінює колір.
На звороті високогірний пейзаж парамо з колібрі вулканом, рослиною папеліо та її квітами. Безпекові елементи. Голограма з колібрі, прозора смужка з мікродруком, ультрафіолетові волокна, водяний знак із портретом та тактильні елементи для слабозорих. Друк виконаний французькою компанією Oberthur Fiduciaire. Цікаві факти. Кармен Ліра, зображена на банкноті, була не лише письменницею, а й активісткою, яка боролась за права жінок і робітників у ХХ столітті. Її казки досі вчать дітей у школах Коста-Ріки. Парамо, зображено на звороті, це рідкісна екосистема на висоті понад 3000 метрів, де живуть унікальні види, як колібрі-вулкан, що може впасти в сплячку, щоб пережити холод. Банкнота 20 тисяч, введена в обігу в 2020 році, стала однією з перших у серії з посиленим захистом від підробок завдяки технології Oberthur Fiduciaire, що зменшила фальшування на 30% порівняно з паперовими банкнотами. Ось така вона 20-тисячна банкнота, яка є шматочком казкової країни Коста-Ріка. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця банкнота і взагалі яка з п'яти номіналів вам подобається найбільше за дизайном чи, можливо, якимись іншими критеріями. Якщо ж ви бажаєте придбати собі такий набір банкнот, ви можете це зробити. В описі до цього відеоогляду ми залишаємо посилання на наш сайт, одразу на папку з усіма банкнотами Коста-Ріки, які зараз є в наявності. Вартість такого набору станом на день запису відео складає 5250 гривень. Всім вам бажаємо гарного колекціонування і хочемо нагадати, що ви можете самі написати в коментарях, які саме відеоогляди ви бажаєте дивитись на нашому каналі. Ми обов'язково до цього дослухаємося, знайдемо всю необхідну інформацію і запишемо для вас цікаве відео. Всім до зустрічі рівно за тиждень.